Ми зараз приймаємо відходи від е, руйнування. Це окремо виділена земельна ділянка, в неї площадь п'ять, майже п'ять гектар землі. Активно почали привозити і складувати відходи руйнацій саме після підриву Каховської ГЕС. Корабельний район дуже сильно постраждав. Саме тоді почалось розростання, збільшення тих відходів руйнацій. Це всі відходи, які тільки є. І шкідливі, і нешкідливі, азбестовмісткі, бетон, цегла. Ну, в основному це, це сміття поки що, тому що туди, де прилітає, або це переважно житлові будівлі, ми розуміємо, там у людей є все, там і харчі, і речі, і побутова техніка, тому все в, в одній кучі. Ми поки що облікуємо по вазі і зберігаємо там ті відходи для подальшого сортування, а також перероблення. Поки що ми його не сортируємо, тому що є постанова десять сімдесят три, яка забороняє прямо щось робити з тими відходами, тому що ми зараз в зоні активних бойових дій. Ми маємо чудові дробарки, які отримали від японського уряду, які би мали нам допомогти з утилізацією цього, цих відходів або переробити їх. Поки що, на, на жаль, ми тільки облікуємо по вазі і складуємо.